Чому лідерство? Тому що це максимально про Тімура. Він не мав змоги отримати вищу освіту в свій час, тому що він пішов в військо, пішов на захист нашої держави.
Катерина Кармазіна-Абубакарова, дружина загиблого військовослужбовця Тімура Абубакарова, розповідає про ідею заснування Академії лідерства для молоді «Код Тамерлан». За її словами, академію назвали на честь її загиблого чоловіка.
Він в 23 вперше вже був ветераном, в 29 він загинув, але тим не менше там в нього був короткий проміжок життя цивільного 3 роки, і він за цей проміжок повністю зумів сам себе побудувати завдяки лідерським якостям, які він сам розвивав. Він побудував собі кар'єру, став інженером з оптимізації виробництва в міжнародному заводі.
Катерина говорить, що академія є частиною пам'яті про її чоловіка Тімура Абубакарова.
Сьогодні в нас такий першопрохідний проект пам'ятування саме полеглого героя, який несе з собою такий волонтерсько-освітній сенс. А принаймні не зустрічала в нас в країні поки що такого, тому що були якісь футбольні матчі пам'яті, забіги пам'яті, можливо, якісь турніри тощо. А ми хочемо організувати, зробити цілу академію лідерства, навчити приблизно 20 молодих людей, як бути лідерами, як керувати.
Катерина розповіла, що до академії записалось 24 учасники віком від 16 до 40 років. За її словами, академія – це місце, де перетнуться бізнес, державні структури, громадський сектор, ветерани та молодь. Після закінчення навчання учасники отримують сертифікати та можливість реалізувати власні проєкти.
Вони побачать успішних людей, тому що до нас приїжджають лектори з усієї України. У нас будуть від топових бізнесменів до громадських активістів, волонтерів, ветеранів місцевого бізнесу ветеранського, які будуть розповідати молоді, людям про те, як вони зуміли себе побудувати.
Альона Герасимчук, учасниця академії, каже, що прийшла розвинути лідерські навички.
Я прийшла в цю школу, тому що мені сподобалася сама ідея цього заходу. У нас дуже мало, я бачу людей саме ініціативних. І мало хто хоче брати на себе якусь відповідальність. Це допоможе молоді, так сказати, проснутися, як після війни проснулася наша свідома думка, то це дуже гарна ідея.
Єлизавета Супрунчук каже, що у перший день навчання на учасників чекає 4 модулі, зокрема знайомство, командоутворення, лідерство та пам'ятування.
Зараз ми граємо в гру «Годинник», це більш для знайомств. Вже познайомилися майже зі всіма, і мені дуже цікаво познайомитись з багатьма людьми, там, які більш досвідчені.
Олександр Мельников, директор комунального закладу «Ветеранський простір Звягеля», розповів, що ветеранський простір підтримував ініціативу Катерини. За його словами, проєкт важливий для розвитку української молоді.
Наше суспільство потребує роботи з молоддю. Це потрібно для того, щоб розвивати нашу державу в майбутньому. Ми маємо пам'ятати наших загиблих героїв. І так як ця школа зветься «Код Тамерлан», це пам'ятування нашого побратима, нашого друга, нашого лідера.
звягелянина.
Ольга Широкопояс, партнерка академії, розповіла, що академія стала одним з найкращих проєктів для молодих людей Звягеля.
Насправді Звягель дуже красиве місто і має теж гарну молодь. Цю молодь потрібно розвивати. І мені здається, академія – це хоч один з кращих та найкращий проєкт для молоді, який тільки можна було створити. Це про лідерство, це про розвиток.
Нагадаємо, що 29-річний головний сержант Тімур Абубакаров, позивний «Тамерлан», загинув під час виконання бойового завдання 2 серпня 2023 року. Чоловік двічі брав участь у миротворчих місіях України, спочатку у Косово та Ліберії, а згодом в антитерористичній операції Об'єднаних сил. Після трирічної перерви знову повернувся до війська. Брав участь у визволенні Києва, боронив села на Харківщині, Лисичанськ та Світлодарську дугу на Донбасі. Вероніка Гасанова, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.